Ось, щоб це також увійшло вам для тих, хто відсутній. Отже, як змінюється етнічна ідентичність у випадку, якщо людина не живе в своєму середовищі, до якого вона звикла, або вона не живе в моноетнічному середовищі і мусить розбиратися, да, визначатися, хто ж вона є. Як у той випадок Агії Загребельської, якої я вам розказувала минулого разу, коли у людини тече багато різної крові, так би мовити, і вона намагається задати собі питання, хто я, як я себе поводжу, як мене сприймають оточуючі. Ну, але зазвичай візьмемо, знову ж таки, найбільше це приклад Європи, приклад Сполучених Штатів Америки, де пліч-опліч живуть представники різних етносів, різних культур, вони святкують свої свята, там, вони якимсь чином проявляють свою ідентичність, відповідно, для цього їм спочатку треба розібратися, хто ж я. Отже, при спільному проживанні кількох етнічних груп, особливо якщо хтось складає титульний етнос або більшість, хтось є меншинами, складаються наступні, скажімо так, ситуації. Як людина визначає свою ідентичність. Значить, коли мова йде про домінуючу етнічну групу, це самий простий випадок, формується так звана моноетнічна ідентичність, коли, ну так, ми українці, да, нас десь близько за 2001 року переписом 77%, у нас немає більшості проблеми з ідентичністю, там до 2022 року були люди, які себе визнавали російськомовними українцями, зараз більшість переходить на українську мову, але тим не менше більшість зазвичай чітко демонструє оцю моноетнічну ідентичність і проблеми з цим немає. Якщо ми говоримо про меншість, та ось, до речі, можна далеко не ходити, приклад чехів, яких щойно розповідала Віка, доєднаю до них приклад євреїв, яких я розповідала на другій парі в середу, і ми отримуємо єврейське гетто в Празі. Мені пощастило там бути на екскурсії в 2009 році, взагалі треба додати до лекції, до виступу Віки той момент, що не знаю, що там чехи у себе критикують, ну Прага – це настільки неймовірно, казково прекрасне місто, це їхній центр з тим годинником, який фігурував на перших фотографіях презентації, ось, із костьолом їхнім, цим старе місто, яке знаходиться на височині, що дуже варто побувати. І там же є єврейське гетто у тій же Празі. Будемо ще про нього також згадувати в середу, коли говоритимемо про єврейську суботу і про Голема.
який також родом із Праги. Так ось, коли мова йде про етнічну меншість, яка проживає в не просто іноетнічному, а ворожому середовищі, то ми маємо такий процес, як геттоїзація. Да? Люди також сповідують моноетнічну ідентичність, вони себе не ототожнюють із більшістю. Більшість для них – це вороги, від яких треба якось триматися подалі, в тому числі, ну, активно демонструвати, що я інший в мові, в віросповіданні, в відзначанні свят, в зовнішньому вигляді, ну і намагатися не одружуватися, да, із представниками цієї панівної культури, а зберігати свою самостійність. Часто це от таке внутрішнє бажання зберегти етнічну чистоту, або це може бути просто елементарна, ну я не знаю, як це сказати, лінь, не лінь, коли люди приїжджають певною великою групою, візьмемо от зараз приклад не євреїв у Празі, тому що вони все ж таки намагаються завжди пізнати культуру, серед якої вони живуть, ну хоча б для того, щоб їх менше нищили. А візьмемо представників мусульман різноманітних у Європі, які навпаки якраз зусиль не докладають для того, щоб зрозуміти, відчути і наблизити себе до культури, серед якої вони живуть. Вони намагаються максимально групуватися між собою, спілкуватися своєю мовою, іноді навіть не вивчати мову тої країни, в якій вони живуть. Нам уже в іншому місті, в Німеччині, в Берліні, коли я була в 2010 році, нам показували якраз турецький квартал. Отам є місце, де живуть турки, всі вивіски турецькою мовою, ось люди між собою говорять турецькою, одягнуті по-турецьки. Коротше кажучи, вони якби зберігають свою етнічну ідентичність в іншій країні, і їм таким чином комфортно. Те саме ми можемо побачити різні там чайнатауни, да, тобто китайські квартали в деяких канадських містах, в Сполучених Штатах. І коли Голлівуду треба зняти фільм, ніби як про Китай, то навіть не обов'язково створювати якісь спеціальні декорації, або тим паче не обов'язково їхати в Китай. Достатньо просто переміститися в цей Чайнатаун, і буде досить автентично для того, щоб створювати для глядачів оцю картинку. Так що ось це намагання меншості відмежуватися, зберегти свою внутрішню цю маленьку ідентичність і навіть певною мірою якусь гордість, да, небажання бути асимільованою більшістю, воно також зберігається В цих моментах, які стосуються поняття гетто. Наступна дуже специфічний вид ідентичності, яка є, от, ну, російською мовою це називається ложная, я навіть не знаю, як правильно перекласти. У мене є купа варіантів: змінена, фіктивна, хибна і штучна ідентичність. Я отак от перебирала. Так як у нас є кровна, наприклад, спорідненість і штучна або фіктивна, або соціальна спорідненість, мені здається, за цією ж аналогією можна й створити термін там, штучна або змінена ідентичність. Вона полягає в тому, що навпаки, на відміну від попереднього варіанту, коли меншість зберігає свою ідентичність, оце типу насмалено ми в тільняшках, да, от якось приблизно такий принцип, ми відчуваємо себе іншими, ми зберігаємо свою ідентичність. Тут, навпаки, ми маємо іноді приклади, коли меншість намагається, або навіть окрема людина, да? Не беремо групу, окрема людина, вона іноді це на рівні дітей простежується, які там в дитсадку або в школі хочуть не відрізнятися від інших, хочуть, щоб їх сприймали такими ж, як інших, як більшість. Тобто був випадок, коли, я так думаю, це в Сполучених Штатах всередині ХХ століття, коли афроамериканські діти краще сприймали, от якщо їм пропонували на вибір ляльок, то вони обирали білих ляльок і більше ними гралися, таким чином себе ідентифікуючи як білих. Ну і те, що мене завжди, чесно скажу вам, дивувало в японській культурі, яку теж сьогодні якраз дуже вдало розглядали, я не можу зрозуміти, чому вони в своїх аніме малюють велетенські очі. Ну, тобто, чи це якийсь комплекс меншовартості, чи от що не так з японськими очима, щоб не малювати свої малюнки, ну, якби реально такими, як вони є, да? Тобто, ось це зображання себе такими, як білі, ну, люди, да, які там до іншої раси відносяться, це також приклад ось цієї зміни ідентичності. Ну і самий крайній випадок зміни ідентичності не просто на рівні свідомості, а й на рівні фізичної зміни, пластичної операції, як на мене, ми маємо в прикладі Майкла Джексона, який повністю пересадив собі шкіру, да, для того, щоб от із афроамериканця перетворитися на білого. Ну, це досить дороге задоволення, не кожен собі може, м'яко кажучи, дозволити, ну і не в кожного виникає така потреба. І з зміною політики расової в Сполучених Штатах, в Європі, з переходом на толерантність, ми бачимо зворотній такий, знаєте, як виток маятника, коли з їхньою політкоректністю і толерантністю іноді ходять анекдоти, що якщо різні люди балотуються на посаду американського президента, або там різні актори борються за Оскар, то найлегше отримати представнику ЛГБТ, афроамериканцю, ну і розумієте, да, з там нетрадиційної орієнтації, все таке. Тобто Їхні якби права зараз, от в наш час, більш вивищуються, ніж права людей, скажімо так, з традиційною орієнтацією, білих, які завжди раніше вважалися вищими. Переходимо до третього, да, чи вже четвертого фактично виду ідентичності. Коли ми також маємо меншість-більшість, тільки в ситуації, коли новоприбулі відчуваються вищими за те населення, до якого вони потрапили, хоч їх мало. Це класичний приклад колонізації. Це також моноетнічна, але колонізаційна ідентичність. Коли ми маємо от, з відкриттям навколишнього світу, так, представники європейських народів, іспанці, португальці, англійці, французи, пізніше під'єдналися німці, дуже пізно приєдналися, да? Ну і росіяни, звичайно ж, в Сибіру. Тобто, коли вони приїжджають на нові території, фактично їх для того, щоб виправдати своє там перебування і виправдати своє економічне і політичне гноблення місцевого населення, вони будують оцю моноетнічну ідентичність, але не на рівні самоприниження, а навпаки на рівні вивищення. І це має термін колонізація. Колонізація зазвичай має отакий негативний у зв'язку з оцим негативний зміст, да? Коли ось її сприймають як вивищення новоприбулих на фоні місцевого населення, яке називають або аборигени, або автохтони, і до них ставляться як до таких низьких примітивних культур. Разом з тим ми можемо побачити приклади колонізації, яка має не стільки політичний характер, скільки культурний та економічний, коли приносяться елементи, ну, скажімо, більш високого технічного розвитку. Ну, як якась західна фірма будує десь там в Африці, наприклад, систему іригаційних споруд, наймає з місцевих працівників, відповідно, їм прищеплюються нові уявлення, навіть світоглядно-ментальні, нова культура, і таким чином ми маємо процес так званої чого? Вестернізації. От навіть коли говорили сьогодні, показували картинки цього ж одягу японського, ділового, ми бачили класичний костюм європейський, да, от чорний цей брюки і піджак, який не був притаманний японцям, особливо в період там епохи Мейдзі, тобто коли вони були закритими і таке інше. Але пізніше вони це все ж таки сприйняли, і якщо от кімоно у них довше збереглося як жіночий одяг, те саме ми можемо по Індії сказати з сарі, то чоловічий одяг досить швидко в діловому спілкуванні переходить на якраз європейський. Оце приклад вестернізації, да, коли, да, Віка, якщо ви щось хотіли сказати, то скажіть, що є якась ремарка. Ні?
Якщо якісь думки виникають, будь ласка, озвучуйте. От, тобто американізація і вестернізація, вона у всьому світі, як ми бачимо, присутня. Наприклад, і Макдональдсів, які побудували свою мережу фактично в усьому світі. І ще до прикладу Японії мені б хотілося додати, я читала історію Нескафе, як вони в класичній чайній культурі, тобто у японців, які звикли до чаю, намагалися прищепити їм культуру вживання кави, і це було надзвичайно важко, тому що вони розуміли, що просто дати дорослим людям пити каву не пройде. Тому от уявіть собі, ну тут історія, звичайно, більш економічна, як люди хотіли заробити на новій країні, ввійти на новий ринок, але в тому числі це історія зміни менталітету, оскільки японці звикли пити чай, і для них це основна якби культура, чайні церемонії, про що сьогодні було знову ж таки розказано. Тим не менше, Нескафе спочатку привчило дітей до цукерок зі смаком кави. Тобто вони маленьким дітям в якихось там закладах харчування безкоштовно пропонували цукерочки з кавою, і коли ці діти виросли, їм було легше прищепити вже вживання кави як напою. То це також приклад вестернізації. І одночасно, наскільки важко іноді буває змінити певну якусь культуру, важко, але можливо. Наступний приклад, п'ятий уже зміни ідентичності, це те, що називається поняттям біетнічна ідентичність, тобто подвійна або часткова асиміляція. Дуже специфічний випадок, який характерний, наприклад, для заробітчан. От навіть наші українські заробітчани, я коли досліджувала бойків з позиції Різдва, я їх вивчала, різдвяну обрядовість, але разом з тим, ну, скажімо так, була паралельна історія з тим, що у багатьох селах дуже мало людей. Я запитувала, чому, мені казали, люди от масово виїжджають на заробітки, але вони виїжджають не назавжди. Навіть якщо вони це роблять на роки, вони все одно не планують там пустити корені, вони планують повернутися. І, значить, заробітчани, вони якраз демонструють цю біетнічну ідентичність. Тобто вони, приїхавши в Чехію, знову ж таки, в Італію, в Іспанію, виконуючи часто якісь будівельні роботи або там роботи по догляду за старими людьми, це те, що от найпопулярніше, або там в Польщі полуницю збирати, працюючи там роками, вони намагаються не відрізнятися від навколишніх і на робочих місцях спілкуватися мовою, відповідно, місцевою, державною, Якщо є необхідність, то на роботі святкувати, ну, там, їхнє католицьке Різдво, наприклад, а у себе вдома, повернувшись, зберігати оцю таку, знаєте, острівець української культури, святкувати православне Різдво. Ну, зараз уже з цього року дати співпали, але коли була різниця в 2 тижні, це набагато відчутніше було, відчутніше демонструвалося і сприймалося. Так що це приклад біетнічної ідентичності, коли людина остаточно ще не вростає в місцевий ґрунт. Чому? Тому що вона ще має намір повернутися до себе додому, і, відповідно, вона має зберігати свою цю ідентичність первісну. Ну і зовсім останній приклад такої більше крайнощі, який називається маргінальна ідентичність. Я думаю, ви чули цей термін маргінал. Переважно він несе негативну коннотацію, тобто так називають людей, які втратили свій ґрунт, коріння, базу, відірвалися від однієї ідентичності і не пристали, ну якби не припливли до якогось іншого берега, не кинули якір, не пришвартувалися, якщо вже і далі ці морські метафори використовувати. Тобто люди, які ні тим, ні сим, да, вони можуть про себе, ну, відчувати себе якимись такими втраченими, загубленими, ну, типу, я ніхто і звати мене ніяк. А іноді це переходить навпаки на рівень такої, знаєте, підняття над, от якщо етнічна ідентичність – це як певний такий якір, який людину тягне донизу, да, і не дає їй відірватися від землі, то люди, які сприймають себе над етнічною ідентичністю і не називають себе маргіналами, їх можна назвати хто знає яким терміном на літеру К. Людина світу перекладається.
Космополіт.
Да, космополіт. Тобто, навпаки, людина, яка не вважає себе маргіналом, ніким, відірваним, там, я ніде не свій, я кругом чужий, мене не розуміють. Навпаки, людина, яка вважає, що вона кругом своя. Да, оце, ну, якби навіть не по суті те саме. Це людина, яка не має прив'язки до певної якоїсь етнічної ідентичності, і людина, яка вільно почувається на будь-якому рівні, переважно це люди, ну, або, скажімо так, дуже вільні в душі, які дуже багато подорожують, причому часто там з мінімумом речей, автостопом і всяке таке інше, і спілкуються, ну, там, знають певний набір слів там з базових мов, англійської, передусім, іспанської і так далі. Або інший рівень – це зірки, ну, політики ні, бо все ж таки політики мають представляти інтереси своїх виборців, це шоу-бізнес. От я пошукала кілька таких прикладів, коли людина змінила країну проживання, але оскільки вона має будинки в кількох країнах світу, подорожує, проводить світові турне по всьому світу, спілкується переважно англійською, ну там іще плюс кількома мовами, то вона якоїсь от необхідності в етнічній ідентичності не відчуває. Тут ми можемо, я можу <laughs> взяти, мені так здається, да? Може, я десь в чомусь не права, тому що я не настільки глибоко знаю цих зірок, м'яко кажучи, да? Це та інформація, яка лежить на поверхні, і, до речі, мені от в процесі підготовки до цієї пари прийшла думка, а чи хтось брав інтерв'ю колись у зірок кіно, там, естради, так би мовити, шоу-бізнесу, щоб вони розповіли, а як же вони себе відчувають от в плані національного коріння, хто вони, як вони виховують своїх дітей. Ну, у Сальми Хаєк я це трошечки зустріла, перекажу вам. Отже, Мадонна. Да? Мадонна у нас американська співачка, я думала, вона повністю італійка, тому що вона Мадонна Луїза Чіконе за своїм справжнім іменем, але виявляється, італійка вона лише по батькові, а мати у неї франко-канадка. Так от, вона в 2001 році з Сполучених Штатів переїхала в Великобританію, а в 2017-му в Лісабон у Португалію. І якось її нема в неї необхідності повністю змінювати, приймати інший менталітет і так далі. Далі візьмемо приклад Анджеліни Джолі, у якої, як і у Кіану Рівза, змішалося багато якби різних коренів. Значить, з боку батька це словацькі, німецькі корені, з боку матері франко-канадські, голландські, німецькі. Сама вона також стверджує, що в неї є ірокезьке коріння, батько її це заперечує, в неї насправді не ірокези, а десь там з боку матері франко-канадської є гурони. Ну, в будь-якому разі. Тобто, і те, що вона усиновлює дітей свідомо, двох з Азії і дівчинку з Африки, це також її оце надетнічне, да, якесь бачення. Причому, що важливо, вона наполягає на тому, щоб її діти, оці два хлопчика і дівчинка, знали рідну мову тої держави, з якої вони були усиновлені. Далі, колумбійська співачка Шакіра, яка з 2010 року до недавніх пір, ну, не одружена була, вони просто разом жили з іспанським футболістом Жераром Піке. Я думаю, теж ви знаєте цю історію. Вона переїхала до нього в Барселону і, ну, от, скільки там, більше 10 років прожила в Барселоні. Так? Тобто тут просто полегшило їй усе на світі, що вона є також іспаномовною. Так? Тобто і в Барселоні іспанською, і в Колумбії, так що тут якби проблеми таких великих не було. Далі, це ті, кого я можу, ну, мені здається, що їх можна назвати космополітами. Натомість ми можемо взяти приклад біетнічної ідентичності, це якраз латиноамериканських акторок Дженніфер Лопес і Сальми Хаєк, як на мене. Тобто вони себе одночасно ідентифікують як американки, І при тому вони дуже сильно так, ну, щільно, я б сказала, зберігають свої, у випадку Дженніфер Лопес це Пуерто-Ріко, а у Сальми Хайек це Мексика. От вони зберігають це своє коріння. Сальма Хайек, якщо ви її послухаєте, вона говорить з відвертим таким іспанським акцентом. І я слухала її інтерв'ю, де вона розповідала, що коли їй треба насварити дітей, вона це говорить не англійською, хоч у них в сім'ї англійська мова спілкування. Ось вона переходить на іспанську, тому що іспанською це виходить набагато там більш доходчиво, колоритно, яскраво. І вона каже, англійською дуже коротко, іспанською можна там розразитися цілою тирадою. Ну і приклади моноетнічних акторів, як на мене, це якраз тут чопорні англійці, про яких нам розповідала недавно Лоліта, Бенедикт, господі, дай Боже можливості вимовити його прізвище, Камбербетч, Кіра Найтлі, Колін Ферт – це такі яскраво моноетнічні англійські актори. Теж я бачила з ними спільне інтерв'ю, де вони якраз от наполягають на своїй англійськості, якою вони пишаються, яка для них є основою, і хоч вони грають в різних фільмах, в тому числі в голлівудських, тим не менше вони це все зберігають. Далі, наостанок дуже швидесенько, розберемо такий термін, як культурний шок. Тобто, якщо людина планувала переїхати на ПМЖ, от у мене є одна така знайома, ще до війни, десь в 17-18 році людина собі запланувала переїхати після розлучення з чоловіком і з маленьким сином, переїхати в Техас. І вона от довго писала пости про те, як вона готується, це не лише вивчення мови, як вона підбирає середовище, як вона, ну, вивчає фактично дистанційно місцевих для того, щоб переїхати і зразу влитися в середовище, бути готовою і не бути шокованою. От якраз слово «шок» тут дуже актуальне. І навпаки, ми маємо інший крайній приклад, коли наші з вами співвітчизники, які, більшість із яких не вірили, що почнеться війна в лютому минулого, чи коли вже виходить, ні, минулого ще року, да, ще нема 2 років, і які різко кинулися за кордон без підготовки, не думаючи, в яку країну вони потраплять. Я знаю людей, які змінювали країну, які приїхали в Польщу, з Польщі в Румунію, з Румунії в Німеччину, і так далі, і так далі, кругом намагалися закріпитися. Тобто людина, яка відривається різко, несподівано, без підготовки від своєї рідної землі, культури, мови, середовища спілкування і осідає на якійсь території вимушено. Да? Це зовсім інше явище, це називається терміном культурний шок. Його в психології дуже багато розбирали різні вчені. Основна ідея цього становища, що людина певний час, хтось довше, хтось коротше, відчуває дезорієнтацію, зміни емоційних станів від захоплення до депресії, відчуття відірваності від свого коріння, відчуття якоїсь своєї непотрібності, неможливості знайти своє місце, нерозуміння місцевої мови, певне таке навіть відторгнення іде, от що я тут роблю, як я тут опинився, навіщо я тут і таке інше. Тобто цей культурний шок може тривати коротше чи довше і дуже від багатьох чинників залежить. Від стресостійкості людини, від її внутрішньої мобільності, пластичності, чи здатна вона змінити там свою роботу, да, погодитись на більш, ну, скажімо так, простішу, там, працювати прибиральницею або касиркою у магазині, якщо вона звикла бути десь там кваліфікованим лікарем, але вона не може влаштуватися на роботу без знання мови. Я багато таких постів і в телеграм-каналах, які ведуться, відповідно, для переселенців, переселенцями, пишеться про це, як знайти своє місце, там, наприклад, в Німеччині, в Польщі, в тій же Чехії і так далі. Так що оця історія з культурним шоком, вона також має велике значення. Я вам відправлю теж в Телеграм дві картинки, які характеризують певні отакі от стани людей і хвилі, як змінюється від ентузіазму до якогось там негативу, до почуття безпорадності, потім іде пристосування, потім іде повна адаптація. Тобто все ось це у людини фактично відбувається. Все, на цьому, перепрошую, що трошки таки затягнула, але ми з вами повноцінно провели цілу пару, да, совість у нас чиста, що 8 число у нас не прогуляне, а відпрацьоване. На цьому сьогодні будемо завершувати. Дякую за увагу. Ще раз наголошую, в середу, я думаю, всі пам'ятають, збираємось так само онлайн. Ще є 7 чоловік, які не відповідали, ну і в мене в планах етнопсихіатрія. Вже ж скільки встигнемо, скільки встигнемо, там чи трошки, чи не дуже трошки. Добре, тому до зустрічі в середу, гарненько на вихідних відпочиньте, бережіть себе і до побачення. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую вам, до побачення.